Ви шукаєте мийки самообслуговування. Зайди на сайт de-wash.com, вибери собі розділ, котрий тобі потрібен. От бізнес-плана мийки, закінчує мийками самообслуговування під ключ, крите, відкрите, роботизовані мийки, будівництво мийки, металокаркаси, це все є, мобільний додаток, онлайн-облік мийки самообслуговування. Це все є тут на сайті, де ви можете побачити. От також є відео, де ви можете це побачити. Де ви можете побачити, зайти, і якщо у вас будуть питання, ви тут же вносите свої дані, я вас наберу, ми будемо детально обговорювати всі питання, котрі у вас залишились. Блог – це розділ важливий. От я демонструю цей розділ. Тут дуже багато відповідей на всі питання, котрі у вас є в організації цього бізнесу.